Приміщення, в якому встановлюється зарядна станція, воно повинно бути сприятливим для використання, тобто воно має бути сухим. Це не може бути приміщення якесь там підвальне, напівпідвальне, де велика вологість, де безпосередньо несприятлива температура в цьому приміщенні, де відсутня вентиляція в цьому приміщенні. Друге, це не перевантажувати зарядну станцію, тому що перевантаження, по-перше, призведе до швидкого виходу з ладу, по-друге, це причина, яка може спричинити виникнення пожежі. Друге, важливо ще пам'ятати, що в середньому так рекомендовано дотримання навантаження це є не більше 70% від встановленої потужності. Варто пам'ятати, коли зарядна станція вімкнена в мережу, контролювати її параметри її роботи. Тобто це наявність і світлової індикації, і відповідних інших систем контролю, які міститься зарядна станція, щоб вона працювала в нормальних оптимальних умовах, так, щоб відповідно явище контролю зі сторони особи, яка експлуатує, це є зменшення ризику виникнення різноманітних негараздів, які в першу чергу можуть призвести до пожежі. Варто пам'ятати також, що не можна встановлювати зарядні станції поблизу нагрівальних приладів, поблизу джерел відкритого вогню, тому що це, відповідно, призведе негативні наслідки.